Якщо вам таке інтересно, що я розказую, то хоч щось прокоментуйте, бо я не знаю, чи мені таке знімати чи ні. Як наші квітки в зимі зимують? Більшість з них стоїть на дворі, е, ті такі, які маленькі, е, в касетах стоять в теплиці. І то не означає, що така теплиця, то так все файно, зелено. Більшість з нього виглядає як гімно. А чому воно виглядає як гімно? Тому що тут ми його, як би сказати, е, за, е, затерпаємо. Ні. Щоб воно нормально зимувало, ми його ще малим гімном лишаємо так, во, видите? То є мале гімно, а воно вже так, ой, а бачите, який файний корінь. І воно собі тут росте, і йому добре. Хто, до речі, переживав, що вербена бонарська, колись все була однорічна, знаєте. Во, вона падлюка, вся стоїть в теплиці без опалення, морози вже були, а вона навіть падлюка листя не скинула. Та, як будуть більші морози, вона буде похожа на гімно, зараз покажу. Вона таке во гімно, бачите? Але то не означає, що вона здохла, вона просто листопадна, але зараз настільки незимно їй... Йоп твою мать. О, дивіться, яка кудлата. Видите, до речі, вербена бонарська в касеті на опти є. Зараз хто хоче, а, на, на, а якщо ви хочете собі в садочок посадити, то ні, то тільки в горшку і на весну бронюйте, бо таке на зиму пересаджувати я таке не раджу, знаєте, ну, в ґрунт. І що не раджу, бо просто сама не пробувала. Може, воно і нічого. Але, знаєте, якщо б попробувала сама, то я б могла вам розказати. А як не пробувала, то що б до себе вимахувала. <laughs>